Доброго дня, шановні колеги. Тема мого виступу – особливості навчання іншомовного монологічного мовлення учнів 7-9 класів закладів загальної середньої освіти. Після закінчення базового предметного навчання 7-9 класи учні закладу загальної середньої освіти, які вивчали першу іноземну мову, досягають рівня B1. Ці рівні характеризують результати навчальних досягнень у кожному виді мовленнєвої діяльності, зокрема й говорінні, та узгоджуються із загальноєвропейськими рекомендаціями з мовної освіти. Говоріння є продуктивним видом діяльності, в якому особа повідомляє про події та факти, висловлює власні думки, ставлення, переживання, запитує точну інформацію. Навчання монологічному мовленню, як процесу продуктивному, вимагає від учнів на цьому етапі навчання вміння описувати і порівнювати предмети і явища, детально розповідати про почуте, побачене, прочитане і повідомляти інформацію, поєднуючи опис, розповідь і порівняння, що має в собі складне методичне завдання – висловлювати власні думки щодо питань, пов'язаних із повсякденним життям, стисло аргументувати і пояснювати їх. У гімназіях практикуються два види монологічного висловлювання – підготовлене та непідготовлене. Підготовлене мовлення – це висловлювання, елементи якого попередньо відпрацьовуються, автоматизуються у понадфразових єдницях, а потім репродукуються у формі повідомлення, розповіді інформації. Непідготовлене мовлення – це такий рівень володіння мовою, на якому мовець може без підготовки, без опори на попередньо задані мовні одиниці, без спонукання та допомоги з боку вчителя використати засвоєний раніше мовний та мовленнєвий матеріал в комбінаціях та ситуаціях, які не мали місця в попередніх видах роботи на занятті. Таке мовлення називається експромтним, спонтанним, ініціативним. Підготовлене усне мовлення – це один з етапів формування умінь непідготовленого мовлення, який є метою навчання. Беручи до уваги вікові особливості учнів 7 класу, вважаємо за доцільне надавати перевагу підготовленому монологічному мовленню, яке є легшим і зрозумілішим для учнів, тоді як у 8-9 класах із зростанням його пізнавальних та комунікативних потреб урізноманітнення мовленнєвого апарату непідготовленому. Учні 7-9 класів вживають мовний матеріал як раніше засвоєний, так і в новий. Вони намагаються його варіювати та комбінувати. Вони вже можуть вирішувати більш складні комунікативні завдання, конструювати більш змістовні і разом з тим більш розгорнуті в мовному відношенні висловлювання, створювати не лише свої власні розповіді, але й передавати чужі. І поступово вони намагаються висловлювати своє ставлення до предмету мовлення, думок і міркувань, які висловлюються чи вже були висловлені раніше іншими співбесідниками.
Монологічне мовлення іноземною мовою у 7-9 класах характеризується більшою природністю, вмотивованістю та інформативністю. На такому рівні воно вже набуває рис аргументації та міркування. Важливо, що психологічні особливості учнів 7-9 класів вже дозволяють їм виконувати достатньо складні розумові завдання, формулювати висловлювання, які визначаються самостійністю міркування. Аналіз науково-методичної психологічної літератури, а також змісту чинних навчальних та модельних програм з іноземних мов дає зробити припущення, що в 7-9 класах монолог покликаний виконувати такі комунікативні функції. Перше – це повідомлення про певну подію, далі розповідь, наступне опис об'єкта або явища і розмірковування. Відштовхуючись від цих комунікативних функцій, виокремлюємо такі типи монологів, які мають вміти генерувати учні за результатами навчання в 7-9 класах у межах тематики, окресленої навчальною програмою, а саме монолог повідомлення, монолог розповідь, монолог опис, монолог міркування або переконання. Наведемо приклади завдань для реалізації монологічних висловлювань в 7-9 класах. Тема музика, підтема композитори та їх твори. Очікуване висловлювання, монолог повідомлення. Завдання. <clears throat> Знайди інформацію про іноземного композитора та підготуй розповідь про його життя та творчість. Тема література, підтема моя улюблена книга, очікуване висловлювання, монолог і розповідь. Завдання. Підготуй розповідь про свою улюблену книгу, використовуючи наступний план: жанр, головні герої, місце дії, головні події, твої враження. Тема наука і технічний прогрес. Підтема сучасні засоби комунікації. Очікуване висловлювання, монолог, опис. Завдання. Ти плануєш придбати новий смартфон? Опиши продавцю, який саме смартфон ти хочеш купити. Тема молодіжна культура. Очікуване висловлювання, монолог міркування. Завдання. Вислови своє власне ставлення до розмаїття молодіжних субкультур і течій, оціни їх вплив на твоє життя та життя твоїх однокласників. Проаналізувавши зміст чинних підручників з іноземних мов для учнів 7-9 класів, можна зробити висновок, що там представлені вправи та завдання на розвиток монологічного мовлення, де очікувані висловлювання представлені переважно в монологах описах та монологах розповідей. У свою чергу, розмірковування є чи не найскладнішим видом монологічного мовлення на цьому етапі навчання. Однак ця складність зумовлена не лише рівнем мовної підготовки, але й здатністю особи до логічного мислення, а подекуди і наявністю сформованих ціннісних переконань. Якщо їх немає, не може бути і розмірковування, яке потребує логічної аргументації та відповідних мовних засобів.
Відповідно до компетентнісного підходу, тематики та вимог навчальної програми, нами був створений та науково обґрунтований комплекс вправ і завдань для навчання монологічного мовлення в 7-9 класах гімназії, який був успішно апробований в шкільній практиці. Розроблені вправи і завдання орієнтовані на розвиток 10 ключових компетентностей учнів та передбачають готовність учнів досить вільно продукувати у формі лінійної послідовності прості розповіді, історії або описи, детально розповідати про власний досвід, описуючи почуття та реакцію, і стисло аргументовувати та пояснювати власні думки, плани дії, що передбачені вимогами навчальних і модельних програм. Пропонований комплекс передбачає такі типи вправ і завдань. Перше – це підготовчі вправи, а саме імітаційні вправи, вправи на підстановку, трансформаційні вправи, конструктивні вправи і так далі. Друге – мовні вправи на розвиток підготовленого мовлення з опорою на формальні ознаки, план, заголовки параграфів, ключові слова тощо, з опорою на джерела інформації, з опорою на вивчену тему. Мовні вправи на розвиток непідготовленого мовлення з опорою на джерело інформації, текстова інформація рідною мовою, зображення, неозвучуваний фільм тощо, з опорою на життєвий досвід учнів, на прочитане або побачене, висловлюючи власне судження, думку, описуючи фантазію тощо. На цьому рівні учні повинні вміти визначати за різними ознаками найголовнішу інформацію, вибрати правильне рішення з двох зовсім різних за значенням, синтезувати, спираючись на мовленнєвий досвід і різноманітні асоціації, послідовно розвивати і вибудовувати свої думки, висловлювати одну і ту ж думку різними мовними засобами, переносити знайдене рішення в нові ситуації. А це, в свою чергу, свідчитиме про сформовані в них компетентності. <clears throat> Варто зазначити, що проектна діяльність, як одна з педагогічних технологій, також є одним з прийомів навчання монологічного мовлення, що сприяє розвитку активного самостійного мислення здобувачів освіти і орієнтує їх на спільну дослідницьку роботу та реалізації компетентнісного підходу. Використовуючи метод проєктів, вчитель пропонує учням виразити свої власні думки, почуття, активно включитися в реальну діяльність та розвивати пошуково-дослідницькі уміння. Так, наприклад, пропонуючи учням проєкт «Українські олімпійці» в 7 класі, кожен учень здійснює самостійний пошук інформації про літні або зимові Олімпійські ігри та успіхи українських спортсменів під час цих ігор, розвиває навички читання текстів, збагачує власний словниковий запас та робить достатньо чітку підготовлену презентацію на задану тему, удосконалюючи при цьому мовленнєві уміння та навички.
Особливі труднощі в процесі непідготовленого мовлення учнів 7-9 класів викликає використання мовного матеріалу, оскільки знайоме поняття необхідно в цьому випадку використовувати не лише у відомій, а й новій ситуації. Тому для розвитку непідготовленого мовлення необхідно створити певні умови, а саме навчальну ситуацію, що є сукупністю умов мовленнєвих і немовленнєвих, необхідних і достатніх для того, щоб здійснилася мовленнєва дія, яка є однією з таких умов. У ситуативних завданнях моделюються мовленнєві ситуації, тобто створюються умови, які залучають учнів у процес спілкування, мотивуючи їхні дії. Для наближення до життя створюваних на уроці ситуацій необхідно добирати такі з них, які є зрозумілими для учнів у межах програмової тематики для 7-9 класів і не вимагають додаткових пояснень. Наведемо приклад мовленнєвої ситуації на розвиток монологічного мовлення відповідно до тематики. Отже, тема «Шкільне життя», підтема «Плани на майбутнє». Ситуація. Твій іноземний друг, твоя іноземна подруга розповідає про свої плани на майбутнє і хоче дізнатися, що ти плануєш. Розкажи їй, які твої плани на майбутнє. Чи хочеш ти залишитись в школі після 9 класу або продовжити навчання в іншому закладі? Ким ти хочеш стати? Чи потрібні тобі знання іноземної мови для майбутньої професії? На нашу думку, мовленнєві ситуації, які може пропонувати вчитель в 7-9 класах, спонукають не тільки до засвоєння тематичного мовного матеріалу, соціокультурних реалій, а й також забезпечують поступове адаптування учнів до реальних умов спілкування відповідно до передбачених навчальною програмою ключових компетентностей. Для розвитку усного монологічного мовлення в 7-9 класах доцільно також організовувати комунікативні мовленнєві ігри. Наведемо приклад. Гра «Снігова куля». Учитель пропонує певну тему для майбутнього монологічного висловлювання і сам говорить перше речення. Кожний учень повинен придумати наступне речення, яке має бути логічним завершенням попереднього, щоб утворювався зв'язний текст. Наведемо приклад з теми «Театр», підтема «В театрі». Вчитель розпочинає висловлювання. В нашому місті багато театрів, багато з вас вже відвідали драматичний театр. Давайте спробуємо його описати. Далі продовжують учні. Наприклад, перший учень говорить, цей театр був збудований 40 років тому. Другий учень продовжує. Театральна будівля не нова, але виглядає досить гарно, має 3 поверхи і так далі. Тобто таким чином утворюється зв'язний текст. Навчання монологічного мовлення в основній школі варто застосовувати також ігри з використанням прийому драматизації. Наведемо приклад рольової гри. Ти відома українська кінозірка. Ти тільки що повернулась з міжнародного кінофестивалю, поділися зі своїми друзями враженнями про цю подію.
Головну роль у зародженні адекватного мовленнєвого вміння грає і організація монологічного висловлювання в комплексі. Оскільки окремо взятій вправі не вдається забезпечити розвиток одночасно всіх якостей техніки говоріння, тим паче врахуванням динаміки поетапного його розвитку та вимог до навчання. В структуру побудови слід додати принцип домінантності, який формулюється таким чином, що в кожному комплексі в основу ставиться одна з характеристик вміння говоріння. Однак, оскільки всі якості взаємопов'язані та їх прогрес взаємозумовлений, то спрямованість на становлення цієї якості неодмінно спровокує розвиток решти. Щоб збудувати комплекс, вчителю потрібно визначити мету, заради якої будується комплекс, яка якість буде домінантною, визначити необхідні мовленнєві завдання, які будуть сприяти розвитку даної якості та їх кількісне співвідношення, розподілити опори відповідно до стадії та умов навчання, визначити послідовність та співвідношення вправ відповідно до стадії розвитку навичок. Отже, перед тим, як перейти до вправ безпосередньо на розвиток монологічного мовлення, повинні бути виконані вправи на розвиток вміння конструювати фрази, а саме імітаційні вправи, вправи на підстановку, трансформаційні вправи і так далі. Далі слід приступати до вправ на розвиток навичок монологічного мовлення, опис картинок, репродуктивні вправи, ситуативні вправи, дискутивні вправи і так далі. Вправи з використанням перерахованих методів і прийомів повинні відповідати певним вимогам. Вони мають бути доступними за обсягом, цілеспрямованими і умотивованими. Такі вправи повинні містити життєві приклади та ситуації. Методично правильне оформлення завдання сприяють активізації розумової діяльності учнів для подальшого усного міркування. Дякую за увагу!